Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом.
В цьому році ми взяли участь в усіх шкільних лігах. І мені дуже приємно, що із 18 команд Полтавської області 3 команди не просто з Полтави, а з нашого навчального закладу. На всі українські фінали їде 3 команди. Це їдуть наші черлідери, перша і друга група. І ми відправляємо свою команду на регбі, сподіваємося також на результат. Учителі потужні, тренери потужні, діти замотивовані. Будемо підтримувати, будемо чекати на перемогу.
Де не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш,
В цьому році ми дуже тренувались та готові представити нашу область на всеукраїнських шкільних лігах пліч-о-пліч черлідингу.
Я входжу до команди збірної України, молодіжної команди. І нас там багато дівчат з Полтави, з Києва і зі Львова. Ми наполегливо займаємося і тренуємося. В цьому році ми їдемо до чемпіонату Європи у Словенії, гідно представляємо нашу країну в категорії данс.
Для нас важливо, щоб А-категорія професіонали показали весь свій черлідерський дух, всі свої вміння. А Б-категорія, звичайно, буде більш емоційна, більш налаштована на синхронність, тому що Б-категорія – це не професіонали, і тому велика синхронність, гарні малюнки – це все надасть можливість команді більше отримати балів. В нас повірила вся область, за нас буде вболівати вся Полтавщина, і ми дуже сподіваємося на гарний результат.
Можем разом. Шариш, плеч, плеч, та від хижика попали, буде вечно, вечно, проти. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.